Шалом, це Славко, це все відома вам робота на Новопрокопівка, ота от надпотужна російська якась канава, знову бої за цю надпотужну російську канаву. Це Старомайорське, бачите, знову ця от балка Грушева, рух от сюди от на Старомайорське. Ось південна частина Авдіївки, дії противника на тоненький сюди дії противника в промзоні. Оце північна частина Авдіївки, розгортання його флангу, це, власне, Клещі, оце периметр, бачите, п'ять і сім кілометрів, п'ять і сім кілометрів сюди навісання північного флангу. Кажуть, що він поширився по сто двадцять п'ять метрів на тиждень, чи якось так він поширюється, він для росіян успіхи. Ну, власне, не важить не скільки метрів, а важить оце от просування флангу і те, що українці зосереджили свої зусилля на флангах цього мішка у кульдесак на зав'язці, тому що збираються явно виходити. Справа не про це. Це ще раз можу вам поставити нашу ось Дніпро. А справа про те, що я, коли говорив, не люблю, коли мої прогнози справджуються. От коли я говорю, що прийде час, що Україні доведеться вирішувати, чи влаштовувати чергову чортківську чи проскурівську офензиви, то я лякав. А зараз не пройшло і кількох місяців, як ми з вами всерйоз розважаємо за доцільність такої чортківської офензиви. Ну, коли вдаватися до розвідувального аналізу, то ми бачимо, що є і знос стволів. Ясно, що це частні випадки, там це інтерв'ю командира обслуги М сто дев'ять «Паладін» іспанському ЗМІ, що каже, навесні влітку ми вистрілювали по сто п'ятдесят снарядів на добу, зараз десять-п'ятнадцять, і через ізнос цівки, через відсутність ремонту постійно, через розшатування частей зросло розсіювання з семи метрів до сімдесяти метрів, зросло розсіювання, зменшився. Ну, я скажу, що десять-п'ятнадцять пострілів до ста п'ятдесяти п'яти міліметрів – це не криза, це не снарядний голод Першої світової, це не снарядний голод Другої світової, але те, те, той голод, з яким ми стикалися в першу половину, да, от після, коли вони зробили жест доброї волі, коли почалися бої за Ізюм, за Піски, і от влітку двадцять другого року у нас була ця ситуація десять-п'ятнадцять одиниць стрільна на сто п'ятдесятидвохміліметрову артсистему.
Що про це все можна сказати? Тим більше ви бачите, що поки що до січня неясне буде фінансування грошове. Те, що більше грошей нам дав Євросоюз, ніж Америка, це інша справа, але ви бачите, німці знаходять якісь перешкоди, щоб дати ці вісім мільярдів. Ми це розважати не будемо. Візит черговий американців, чергові мутки, ви бачили чергові публікації на предмет того, що Україна може не досягне цілі, треба домовлятися. І Шольц каже, що Путін має наконец-то перестати нас водити за нос і нарешті оголосити умов свої вимоги до нас, скільки ж можна курашитися над нами по-московіцьки. Навіть Шольц не витримав, почав запитувати у Путіна за умови, за мир, що він має зробити якийсь жест. Про що це все говорить? Чи не прийшов час на чортківську офензиву для нашого Зунрика? Ну, ви знаєте ситуацію отут от, сто сорок четверта бригада, сороковий армійський корпус, вісімнадцята армія. Розумієте, що вісімнадцята армія – це туфта, створена з повітря, з корпусу в Криму. сороковий корпус – це, це ж туфта, одна бригада, одна дивізія. З нього ми бачимо одну бригаду, це, так сказати, двохсоттисячники з Кабардино-Балкарії, чи откуда вони там. Це от як були двадцятип'ятитисячники на колективізацію, то це, я б сказав, це двохсоттисячники, це найманці двохсоттисячники, ви знаєте, яких навіть зараз на осінь я вчора рахував, скільки найманців має дати Дальневосточний федеральний округ з кореляцією Саха, потім Забайкалья, потім Хабаровська область. Ну, власне, порахував, потім вирішив вам не говорити, схопився за голову, що щось багато. Потім я подивився оригінал. Там дуже цікава алгебраїчна формула, можете спробувати розшифрувати заяву цього воєнкома тільки не по критиці російській, а по регіональній його ленті, бо з російської критики виходить в десять разів більше він має мати добровольців, ніж не три з половиною тисячі, не три, виходить не три двісті, три п'ятсот, а триста двадцять, триста п'ятдесят, і вони збираються, якщо їм вдасться зібрати двісті вісімдесят, вони будуть щасливі. Насправді такі цифри треба брати в федеральному цьому, в Саха Республіки роботу призивних комісій. Так що ви бачите, що противник вичерпується, фінансувався, озброювався він тут по остаточному принципу. На чому вони тут тримаються, ви бачили на сонцепьоки, на градах. Ну, зараз ми поговоримо за ситуацію на тій ділянці фронту, перш ніж говорити за перспективи щодо неї. Чому противник діє вогнем проти таких невеличких плацдармів, особливо тут, чого він його не скинув, тому що неспроможний скинути, нема з ким. Ми втрачаємо, вони втрачають, ви знаєте, що вже і ротними командирами є сержантами в сто сорок четвертій бригаді, що атака сто вісімдесятої бригади битої, перебитої не вдалася, що наші знищили ТОС один, що противник діє Артилерія вона не може діяти ефективно, бо наші дрони панують і ми нищимо артсистеми, нищимо САУ, вони змушені ховати тут САУ в укриттях, вони не можуть вести огонь, вони ховають своє ер ес зе о, тому що поки що українці панують в повітрі. А ви знаєте, якщо ти пануєш в повітрі, то нічого з тобою зробити не можуть. З цим от, в принципі, копійчаним невеликим десантом. Тут, розумієте, справа одна мужність цих вояків, а інша справа тактична мізерність цього десанту. І коли росіяни з ним нічого зробити не можуть, то вони насправді слабкі. І те, що є спроби, ви знаєте, видає росіян пропаганду. От вони кажуть, що все б'єм, топім, нема при цьому підтверджень візуальних, то ясно, що вони бояться перекидання техніки, бояться десантува-, десантування ширшого. Ясно, що десантування має бути на ширшій ділянці фронту, тому що на вузьких ділянках фронту, ну, такі плацдарми, такі десанти не робля-, не робляться. І тут в цій ситуації треба розважити, чи варто нам іти на чортківську офензиву. Ясно, що запаси стрільно будуть вичерпуватися, і знос орудій буде возростати. До весни ми нічого нового не отримаємо швидше за все. Можна перетривати зиму в обороні з втратами невеликими територіальними і з ризиком втратити ці причілки, так само, як ми втратимо Авдіївку, так само, як ми втратимо оці от всі наші осягнення. Чи варто засідати в глуху оборону, виходить і виходити з того, що навесні може відновитися постачання? Чи варто не ризикувати, тому що пересидіти нам зиму, нам засоби П П О дають всякі такі, і ви бачите, що атаки противника на південь, вони зосередилися на півдні, на руйнуванні енергетичної інфраструктури в Херсоні, в Одесі, поки що вони на центр, ну, в принципі, на центр не претендують, захід і південь обмежують свою активність, і, в принципі, пересидіти зиму є шанси і краще, ніж минулої зими. Чи варто поставити на карту і рештками сил утнуть чортківську офензиву? Ви знаєте, що противник, я, на жаль, ну, через особисті обставини не виклав цю карту переведення військ. Куди вона? Так, це у мене турецькі кулінарні книги. Ні, не візьмуся я це зараз робити, на жаль. Ну, ви знаєте, що противник грозився відвести війська за туди, за соєдинення дорог, значно за Копані, за соєдинення оцих от двох дорог.
За Брильовку. Ну, ви карту маєте знати, туди значно південніше відвести, там він де вважає є оборонні позиції. Що можна сказати за цю пропозицію, за те, що він не береться утримуватися на цих позиціях? Ну, ясно, він хоче з одною мірою є ризик втягнути українців в мішок в Олешківських лісах. Це достатньо зручно запустити українців сюди. От, це ризикована операція для противника. І якщо він на неї наважиться і запустить українців в цей мішок, наскільки ці ідеї Теплинського не є ідеями якихось воєнних мислителів російських на, на кшталт мене, я ж теж є українським воєнним мислителем, чи так само це якісь без, без, талановиті, але безвідповідальні особи це собі уявляють запуск, переход на лінію оборони вглуб, запуск українців в цей мішок, я вам про це говорив. Що це, чи це може бути наміром Теплинського, бо він нібито не може боронитися на тих позиціях через елементарну нестачу сил і панування українських вогневих засобів за Дніпра. В принципі, віднести отак от лінію вогню, от лінію бойових столкновень віднести за Олешківські ліси, туди от за Брилівку, за умовну на широту Брилівки, туди отак от південніше Виноградово, південніше Брилівки, там є оце відвітлення канала, зачепитися за канал. Я розумію цей план. Це для того, щоб українцям довелося перекидати арт-системи ер ес зе о за Дніпро і щоб їх можна було накрити вогнем. Це цікава комбінація, але вона і для українців відкриває шанси оцього от чортківського, чортківської офензиви. Ви ж пам'ятаєте, в яких умовах була чортківська офензива, коли Східна Україна, коли ЗУНР об'єдналися з УНР, а в УНР в Києві вирішив, що ЗУНР не настільки важливий, як і Схід, що можна пожертвувати частиною ЗУНРику, лишити їм резервацію на схід від Тернополя. Ну, ви знаєте, є тут наступ Грекова, в принципі. Ось оця от українська резервація. От ЗУНРику вирішили зробити отаку от резервацію, щоб вони там галіцаїлі собі, значить. Це східняки вирішили. Сюди скопилося до п'ятдесяти батарей, в принципі, непоганого австрійського війська колишнього. І майор Бізанс, ви знаєте тоді, що і гре... там були складні, власне, це ідея була Бізанса ось сюди, от, до Гнилої Ліпи атакувати. Ви знаєте, була лінія Дельвіга, запустили Дельвіга, російського офіцера з УНР, на переговори. Він каже, ну да ж, треба що-то ж і галіцаям отрезати. І кажуть, що ну давайте їм зробимо лінію трошки в два з половиною рази поширимо резервацію для галицаїв, і хай вони там собі живуть в УНР. От те саме ми зараз спостерігаємо на Сході. У відповідь на це військо ЗУНР контратакувало, влаштувало чортківський наступ. Ви знаєте, великий от сюди, от до Гнилої Ліпи, це був дуже сильний удар.
Не, не вистачало стрільно-артилерійського, не вистачало набоїв до стрілецької зброї, але це був сильний удар. І противнику довелося вирішувати, і тоді в Версалі вирішили, що боротьбу з більшовизмом, з поширенням більшовизму, нас же ж як різновид більшовиків сприймали, між іншим, то боротьбу було покладено на Польщу і дозволили нарешті використати армію Галлера проти війська ЗУНР, щоб армія Галлера атакувала, і Пілсудський взяв під своє командування, і, в принципі, змусило перейти за Збруч військо ЗУНР, і саме наявність війська ЗУНР, дисциплін, дисциплінованого і вишколеного, дозволила наступну офензиву на Київ українську. Це просто, щоб ви розуміли. Йдеться за що? Йдеться за моральний сенс такої операції. Якщо ми поставлені в несприятливі обставини щодо постачання, щодо зовнішньої допомоги, щодо діяльності противника, чи не варто нам використати тимчасову слабкість противника і тимчасову наявність у нас ще достатніх сил, в тому числі тих же ракет «Шторм Шадоу», щоб посилити активність? Ми і так, в принципі, активні на цій ділянці, ви знаєте, але це така, я би сказав, тактична, це не оперативна активність, це така тактична активність. І це виправдання, яке дають українці, що ми хочемо захистити мешканців Херсону і прибережних сіл від вогню противника, і тому хочемо панувати на ці. Ясно, що це притягнуто за уші, це така от невдала спроба прикрити свої десанти, свої причілки і свій майбутній плацдарм на Дніпрі від можливої поразки. Каже, якщо що, наш номер шістнадцять, ми населення від огня прикривали. Ясно, що ніякий Херсон вони з цими плавнями не прикриють, і як нищення Херсону відбувалося, так і буде відбуватися. Це все відмовки, це вони просто бояться чергової поразки в ЗМІ, тому що ви бачите, що ситуація з політикумом гірша, ніж ситуація військова. І от зараз в чому ну, за політика пізніше. Всі кажуть, всі знають, як треба робити, але знати, як робити і зробити, це дуже багата різниця. Я вам приводив приклад Куропаткіна, блискучий російський військовий автор, талановитий організатор воєнної сили. Я скажу, що Залужний нічим не гірший від Куропаткіна, але хто в нього буде Скобелєвим? Хто буде безвідповідально і рішуче витрачати ті ресурси матеріальні, що накопичують умовні Куропаткіни? Де наші полководи? Організатор військової сили – це не полковод. Розумієте, людина, котра накопичує, це наше українське, накопичити запаси, накопичити все, а потім все це змарнувати без, без великої цілі в кампанії літній, то ми так можемо. Така жлобська війна.
Зараз, нарешті, для рештки наших матеріальних і людських ресурсів є насправді велике завдання. Поки всі сподіваються від України зради, поки запитують Путіна за умови, поки засилають на всяких директорів Ц Р У в Київ, поки всякі Шольци знов благають за капітуляцію, ми маємо можливість ударити. І вдарити, навіть програти в Олешківських лісах, або не програти на схід від Олешок. І так само ризикнути або на захід від Олешок, ну тут противник нас чекає, я скажу, ну, коротше кажучи, ризикнути і навіть програти тут краще, як на мою думку, ніж не ризикувати і, напевно, нічого не виграти до весни. Побачимо, наскільки наше командування готове до такого ризику. В принципі, ситуація вже по постачанню близька до Чортківської, і нам ставлять пропозицію тоді, як ущуплення коштом на Заході, коштом ЗУНР урізати Україну було, то зараз є пропозиція урізати Україну на Сході і Півдні коштом Сходу. Ну, то, розумієте, розумієте, тоді галичани були такі самі ізгої, як зараз східняки, на жаль, в оцій от уяві, як це сказати, креслителів мап ліній всяких Дельвігів і цих, як його, Керзонів. Розумієте, от ніщо так не полюбляють на Заході і на Сході, як малювати всякі лінії Дельвігів, Керзонів на мапі України. Я б поставив колективний пам'ятник Дельвігу, Керзону, де-небудь, не знаю, на якійсь лінії умовній, що не все ж тільки руйнувати, а може могли би перейменувати. Уявляєте, який був розкішний пам'ятник Дельвігу, Керзону, вдвох вони як, як би їх поставити, на половинах коней, да, от вони на половинах коней роз'їжджаються в різні боки. Один на крупі, другий на лопатці. А так от розсікти їх лінією Керзона Дельвіга. Тепер на, на головне. Щоб прийняти таке рішення, потрібна політична воля. Для того, щоб те зробити, був би потрібен безвідповідальний майор, як Альфред Бізанс, недаром його все-таки розстріляли більшовики потім. Це цілком нормальний німецький, австрійський безвідповідальний майор. Що йому було на тих українців? Він бачив, як це сказати, тактіше ситуацію. Він побачив, що може наступити до гнилої ліпи. Він і наступив, поки набої закінчилися. Потім набої закінчилися, і Пілсудський їх спіхнув за Збруч. От тому, що австрієць, тому що, ну, ну ви розумієте. І так само треба було, Омелянович Павленко нічого не зміг робити, треба було ставити авантюрника Грекова на командування УГА, тому що це все-таки іноземний найманець, самозваний козак, теж, між іншим, професійний козак, вигадав своє козацьке походження. Ну, Греков це теж, я скажу, що наша людина. Ну, не князя Мілахварі, звісно, але теж людина варта того, щоби... А у нас поки що таких от заєших полководів, на жаль, нема. У нас всі свої почвенники, всі, всі питомі.
І тепер за політичну волю. Розумієте, тоді Пілсудський вкотре зраджав Петрушкевича, ну вперше, да, ну не Пілсудський, Петлюра, з, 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 да, перш ніж, да, власне, перш ніж Пілсудський купив Петлюру, то Петлюра зрадив Петрушкевича, здав Зунрік до лінії Дельвіга. У нас такої ситуації нема. Зеленський, слава Богу, тримається, хоч ви хочете з нього зробити Петлюру. Що я хочу сказати за всі ці комбінації з військовими, я вчора не сказав, у мене, на жаль, в голові було, ну, у мене завжди є щось в голові, я рахував якутського цього воєнкома, рахував потенціал найманців. І зараз я знову, на жаль, забув цю нову лінію карти вам викласти, але поцікавтесь, самі подивіться. Ну, тут хвороба, родинні обставини, так ось. Я, ну, мої шедеври, як японська ця, от кераміка, недосконалі, бо темперамент сказується. Взимку шістнадцятого-сімнадцятого року вся російська патріотична общественность, всі такі Гучкові, Мілюкови шатали російську владу, як тільки могли. Ну, ви знаєте, гнали на цього уродця, на Распутіна. Я не буду тут говорити, у нас, на щастя, нема Распутіна, бо б у нас Распутін, тут би такий вой був. От нема у нас провидця ніякого, щоб на нього погнати, все-таки Зеленського поганий Распутін, не вдається нагнати. І загравали з командуванням, з командуванням російського війська. Як тільки корпусні генерали зрадили государя і порадили йому піти у відставку, двоє, ви знаєте, не зрадило лише Келлер і хан Нахічеванський. Оце святі люди. І генерали здали, здали свого государя, зрадили присязі. Вони були потрібні ровно до того, щоб написати приказ номер один, когда отдание чести отменяется і все прочее. І всі зникли без слави, без пам'яті в наступному вісімнадцятому році. Так от, якщо хтось спробує качати владу українську українськими ж військовими, якщо якісь ідіоти військові качнуться, то ти вони геть нічого не розуміють. Для політиків ви геть не потрібні. Ви просто, як от, розумієте, як бумажка, вам і подотрутся, использують і вибросять. Тому що ніхто не захоче ділити з вами владу, ніхто не захоче ділити з вами гроші. Така ваша доля служить, розумієте, як пуділям. Щоб ви не були такі тупі, то ви б не пішли в армію. Ви б уже б бізнесом займалися як справжній патріот, мали б уже куди тікати в Майамі. Так що не вийожуйтесь, думайте над перспективою нашої чортківської офензиви, може і вдасться. Я скажу, що час на якісь рішучі дії рештками українських сил надходить. Або не надходить. От розумієте, в цьому є і клята дилема полковода. В мені, от мій внутрішній Куропаткін каже, не йди, збережи, стримай, може бути гірше. Лишись цю ситуацію, обійдись П П О, обійдись обороною. А внутрішній Роммель в комусь іншому каже, що наступи, хуже уже не будет. Нам так погано, як казав Наполеон, и наше баше снабжение так испортено, что надо идти вперед. А впереди самые тучные пастбища Крыма.
Ось на цій дилемі, на цьому важкому виборі я вас і полишу. Робіть кожен його для себе. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, моліться за наші Збройні сили, за те, щоб наших бояр і полководів були Господь надихнув правильними думками. Бай.